Меня все заебало, ёпта, я ща повешусь нахуй. На веревке, ёпта, из шнурков.
Друзі, привіт! У нас починається нова серія, так як ми в прошлій говорили, що ми вам розкажемо щось цікаве, і це цікаве настало тепер.
Тут.
Бачите, тут мотор, мотор на підйомникові, не машина на підйомникові, а вже мотор на підйомникові. Це означає, що це вже цікавіше. А чим воно цікавіше, зараз ми вам розкажемо. Все починалося в далекому-далекому прошлому,
Почалося все у далекому 2023 році.
начало літа.
Конець чи начало.
Начало то було. Або начало, або середина літа. Пішли, купили.
Два хлопці сіли у такого бордового суперба красивого.
Двойкового. Двойкового.
І їхали вони за Октавією, такою зеленою, яка у нас була серія на каналі. Ви її там в прошлому відео бачили. Поїхали вони. Тут по дорозі один із них ще подивився та й каже, тут недалеко від нас, кілометрів 50, продають дуже цікаву машинку. У нас ще такої не було, але вона мені дуже полюбилася. Я розказав Віталікові, що за машина, як вона виглядає. Головне, що я зробив, я вам розкажу фішку і секрет, який я зробив. Кажу я, коротше, Віталікові. Машина коштує 230. Віталік такий, в чому подвох? Кажу, з поломаним мотором її продають за 100.
105. 110 було.
100, 105, 110.
110, 105 ми заплатили. 110 вона стоїла.
Кажу, ходім подивимось. Віталік такий, ну, Fiat, то я вже спойлеру. Fiat, то не дуже інтерес, то така машина. Я йому показував фотки, він такий, йо, файно виглядає, дуже-дуже красива тачка, треба йти дивитися, давай їдемо, все, сідаємо в Суперба, Октавію забронювали, закапчали трос за Октавію, потягнули її ще 50 кілометрів в другу сторону.
Привабливий вид. Далі. Ми приїхали на сервіс, знаючи то, що у нас там є проблема. Проблема була по
Давлення масла
давленню масла, там був той насос.
і турбінка.
Насос і турбіна. Турбіну ми репасували.
Повністю.
Турбіну порепасували. Насос ми в Чехії не могли знайти. Нам знайшов Дімів знайомий в Україні.
Через 2 місяці.
Через 2 місяці прийшла запчасть. Ми раді, довольні, прийшли, розібрали мотор, зняли мотор, розібрали мотор, почали складати. Все вийшло, склали, все як має бути, машинка завелася, поїхала, від'їздила машина не цілих 3000 кілометрів. Правильно? Десь так.
Ми, коротше, вже її якби продали, але знакомим, так що ми хотіли удостовіритись.
Ми її продали, але не взяли гроші на даний момент.
Машина то ще проходила обкатку, по суті.
Ми хотіли переконатися в тому, що з машиною все буде добре і що ми не получимо звіздюлей від тих знайомих, кому ми хотіли продати.
Да, то те, <laughs> то таке. Ну і коротше, поїхав я на розборку до наших знайомих, за коробкою я їхав, правильно? За ДСГ тоді. Було на джеті ми робили. Да. Поїхав я туди, нічого не предвіщало біди. Вертаюся відти, і щось в мене таке хотіння внутрішнє произошло, що я захотів каву. Була заправка, там буквально 2 кілометри писала заправка, я заїжджаю на заправку і вже як паркуватися, таких 3-4 метри, і тут такий ту-ту-ту-тук, і бац, машина заглохла. І не поняв. Зразу відкриваю капот, дивлюся, там пропав антифріз. І про що? І нічого, а потьоків не було ніяких, не було, знизу антифріза було, а то там вже по тому, то просто лопнула трубка. Сідаю в машину, пробую заводити машину, машина завелася і поїхала далі. Але такий, знаєте, звучок зараз. Заводжу машину, і в нас появляється, ну ви поняли, стукіт. Ну, дзвоню Дімові, питаю, що він як по часу. В нас туди на даний момент не було машини, яку би можна відтягнути, ну і автомат не дуже добре тягнути. Ми рішили були, що я поїду далі. Пішов на заправку, купив 1,5 літра води, залив води і поїхав. Поїхав з тим стукітом. Машина проїхала з тим стукітом
25 точно.
20, ну, 25-30 кілометрів. Ну то вже такий був стук, що то вже в голові било. Ну не суть. Машина доїхала до сервіса, потім ми не знімали мотор нічого. Ми її поставили, ми її попробували на підйомнику, звуки йдуть просто десь із мотора.
Ще за підйом. Самий більший прикол в тому, що йде стук, якщо ви нажимаєте плавно на газ, 2000 оборотів і звука нема того стуку.
Або і стук пропадає.
Ми пробували вилити масло з мотора, ніякої стружки не було, зняли фільтр, стружки не було, вилили масло з коробки, стружки не було, зняли піддон, нема стружки. Ми просто вже не знали, що робити. І так і залишили ту машину стояти ще десь 2,5 місяці.
Більше, машина стоїть 3 місяці.
Ну, ми лишили там на сервісі 2 місяці.
Там вона ще стояла, де ми були, у нас був гараж, да, тепер прийшли сюди, тут вона стоїть.
На старому сервісі.
І цей мотор ми вже нарешті сьогодні, але більше, ніж місяць ми його хотіли розібрати.
Місяць як зняли.
І сьогодні цей день настав. І будемо надіятися, що то буде якась мелоч така, що її буде видно. І просто її треба буде або дотягнути, або замінити. Але, повторюю, мелоч. Що ми на то багато грошей не даємо.
Коробка передач. Таке, на дониш.
Ну і бо вона, кстати, ще тоді, вже потім, як я приїхав до сервіса, не скидала з 4 на 3. Якщо вже ви включаєте в ручний режим, типу, тоді вже вона скидає, а в автоматі вона не хотіла скидати.
Може бути, що й коробка.
Мелочь. Мелочь зато приємно.
Мелоч, але мотор знятий. <laughs>
Ні, я розкажу, чому мотор зняти.
Прошу.
Перше, що ми хочемо подивитися, зняти коробку, звісно ж, але якщо ми нічого не побачимо значного, ясно, що ми коробку розбирати не будемо. Якщо ми не побачимо нічого значного, ми хочемо зняти піддон. Дуже цікавий момент на цій машині. Щоб зняти піддон, нам потрібно зняти коробку передач. Щоб зняти коробку, треба зняти роздатку, треба зняти кардан, треба зняти ходовку, балку передню. Так що ми вирішили так, що ми просто знімаємо цілий мотор, а там уже розбираємо і розбираємо з цією проблемою. Я ще надіюся, бо я відкручував на четвертому циліндрі вкладиш дивитися, відкручував той, я не знаю, як по-українськи. Відкручував, і я надіюся, що я його недобре прикрутив.
Ну, знизу, певно.
Тому що мотор знайти на цю машину набагато легше, чим знайти коробку. Коробка — це дуже велика проблема.
Репас коробки в Чехії я тоді дзвонив, той же день я дзвонив. Мені сказали, що від 50 тисяч корон. Тобто неприємна ціна.
2000 євро.
За дуже дорого, да. І, коротше, що? Ми вже...
І що, а зазора то у нас було соточка на машині. Ми вже такі були раді, і такі вже кайфували собі, їздили.
Дивися, так як ти кажеш, що ти там знизу не докрутив, ми беремо зараз, просто докручуємо, і соточка залишається далі. <laughs> Так що, була не була.
Ні, ми зробимо перекупські, там будуть задіри, ми поміняємо вкладиш лише. І через місяць чекайте другу серію.
І тут такий звук пі-пі-пі-пі-пі.
<laughs> Через місяць друга серія.
Ні, коротше, ми вже почали робити, а ви за цим наблюдайте і держіть пальчики хрестиком, аби тут все було добре.
І давайте файну таку файну нашу пісню включимо.
Да, включаємо пісню і робимо.
Авторські права, привіт.
Авторські права привіт.
Ми і так гроші не дістаємо.
У нас, коротше, одна проблема виявлена, але у нас ще є друга проблема. Колись давним-давно людям придумали силу. Да? І одна людина не розчитала свої сили, коротше, і у нас стався такий нещасний випадок.
Тут мають йти трубки на охлаждення масла, які йдуть до радіатора.
На коробці. На коробці.
Тут є вступ, тут є виступ. І видите, тут дірка,
Как говорил мой преподаватель по ОБЖ, дырочка — это у тебя в жопе, а это называется технологическое отверстие.
де видно різьбу. Тут видно різьбу. Там вкручується трубка. А тут дірка, і тут нема нічого. А знаєте що? Бо тут є ця трубка, яка залишилася, яка обломилась. І треба її якось витягнути оттуда.
А ми ще таке не пробували. Ну ми спробуємо. Якщо ні, беремо дідушку <laughs> старого нашого, у нас зараз тут такий один є. І він то нам заварить. Трубку там приварить і все. Але то буде колхоз, якщо ми будемо пробувати витягувати ту трубку. Іде? Дімідрол йде? Чого? Єбать! Що ж, друзі, ми знову з вами, і у нас сьогодні дуже хороший вечір, якщо день був дуже поганим, якщо чесно, для нас, але вечір нас врятував. І у нас виявлено дві проблеми, одна вирішена, другу ми вирішимо, і що, правильно, машина скоро бринь-бринь і до побачення.
Дякую дуже гарно Аліекспресові, який придумав ось ці витягуваки.
Але, друзі, ми повертаємося знову, ми в студії, у нас ще одна проблема. <laughs> У нас немає такої трубки. <laughs> І нам треба буде таку трубку, ну я думаю...
І вона буде стояти нова десь як пів машини.
Ну ні, то вже забагато. Ну, 10, коротше, 10 із маховиком. Ми їм скажемо, ми беремо маховик і беремо ту трубку. І що в загальному 10 тисяч, ні? Їм же ж теж треба продавати, а нам теж, типу, треба продавати. І один одного маємо поняти тут.
Це просто, це... Хто це придумав, на йому пам'ятник поставив.
Треба понести до баби Параску, бо понесла до церкви.
Ось такий наборчик за 74 коруни із Аліекспреса.
Покажи.
Врятував нам тепер 3 години вертіти сверлом і 5 годин ремонту різьби. І ще потім промивку коробки маслом, то що стружка туди-сюди. Коротше,
Цікаво.
Китайці молодці.
Ця сторона,
Одна тріщина.
це зовнішня, якщо так, це на нас дивиться, коли ми знімаємо коробку. А це вже як з мотора. І дивіться. І дивіться.
Так, зараз близько.
І ось десь такий звук у нас.
І то такий звук і був.
І тут тріщина, і тут тріщина, всюди.
Одна тріщина, дві, три, чотири, п'ять. Що ж, друзі, проблема знайдена, але вона не вирішена. Новий маховик стоїть 15.
14 321 коруну з ДПГ. А беушний маховик,
Але то оригінальне. То лише оригінальне, ні?
ну, є лише оригінальний.
Ну, лише оригінальне стоїть.
А новий беушний маховик ми знайшли за 3000 корун. Якщо він буде в доброму стані, бо людина ще не розібрала той маховик. І трубку ми також знайшли, ту, яку ми викручували. І
І не одну.
цілих три.
І ціна їхня
1500 крон.
за всі три. Ви розумієте, що тут ціни, то за кілька сказав?
Як за три? За дві.
Дві там, дві було, те, що я три взяв.
Але там типу писали вже на рукавичці є три куси таких два.
Ну, коротше, знайшли. І нам все буде лишає потім що? Купити масло в коробку. Купити, не купити.
Декого отработку там налій.
Ні, <laughs> масло не треба. Масло в мотор. Фільтр не будемо міняти, то що фільтр там був. Красиво це все складаємо. Це ви побачите на наступний день. І підемо продавати. Правильно? А на сьогодні для нас день закінчується.
А що ти казав на наступний день?
На наступний день.
Наступний день завтра.
На наступний день, але.
А ми з ними побачимося рівно через тиждень. Знаєш, як колись.
Так, у них ото буде. Навіть секунду не буде, розумієш?
Ну, ясно. Але ти розумієш, пам'ятаєш, коли, типу, знаєш, було деколи вечірня така програма, і вони казали, слідуща серія через тиждень.
Ну. А ні, що, субота. Слідуюча зйомка через тиждень. Гарно дякуємо. Залишайтеся на зв'язку.
А для вас то.
<laughs> Підік. І все. Так що переходимо в наступний день зйомок. Йо? Я так?
Як би ми то зробили?
Ти п'ятку уїби і типа так і тут будемо. Ти типа ябиш по руці.
А он ти так не змонтує.
Та хлоп, не змонтуєш так?
Чого?
Та похуй ще раз хлопну.
Давай я йому так, типу, давай. Давай. Тинь, тинь. Йому так в слідущому дні.
Ні, це кончено.
Хлопці, купив суперба. А він. Як то він багатий?
Бум-бум-бум-бум.
А, йо, <laughs> прийшов, дзвонить нам чувак.
Ні. Бум-бум.
Хлопці, <laughs> чуєте, купив суперба, він робить бум-бум-бум-бум.
Ні, він каже, я хочу купити жінці суперба. Я прийшов.
Він купив його, він казав, що він купив, казав, що купив, казав, що купив.
Ні, він казав, що він Ні. Казав, що хоче купити.
Ні, він це подивив.
Він питав, як буде, скільки буде стояти заміна мотора, бо він хоче купити суперба. Я прийшов.
А потім він казав, що він його купив.
Ні, він каже, я прийшов його вдивитися.
Блядь, дзвонимо йому.
<laughs> Та каже, завожу, і перший старт був такий бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
На їм номер. А то все по телефону він говорив.
Ми тут умирали.
Він ще, то херня, він раз оповів, йо. Потім він дзвонить за 15 минут, бо ми узнавали, який мотор стоїть. І він нам обратно дзвонить. І те же саме обратний раз. Я вже просто виключив мікрофон, було ржать.
Каже, ви розумієте, я не знав, що робити, чи купувати, чи ні, бо там треба міняти мотор, бо він се заводить так. Бум-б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 ум. А потім каже,
One week later.
що, перевіряємо звук?
Да.
Ти на мені розкапчала сорочку і ремінь утягла із ноги.
Все нормально. Так, друзі, всім привіт. Ми повертаємося до нашого Fiat. У нас пройшов тиждень, запчастини прийшли, ми вже в сервісі, це означає, що ми йдемо його складувати і надіємося, що все буде добре і поїде. Маховик є.
І завтра ми на ньому поїдемо на лижі.
Йо. І дамо тобі мікрофон, візьмемо собі JBL-ку, і ти на цілі гори будеш розказувати свій вірш.
Я буду гойкати, продам fiat, продам.
Що ж, показуй, як у нас виглядає маховичок. Всі ми пам'ятаємо, як у нас виглядав старий. А це вже новий.
Нульовий маховик.
Ми на нього ждали 7 днів.
8800 кричу.
Корун.
Чеських.
І плюс дві трубки.
1639.
Плюс масло в коробку.
3000.
І плюс наш час із роботи.
І масло в мотор.
І масло в мотор. Ми заляли? Зливали?
Ну.
А я, ну, і масло. Єбать, ми зливали.
Ми переработкуємо.
<laughs> Ти наші діалоги не знімаєш. Пахне. Пахне новим.
А пахне як.
Грошима. <laughs> Коротше.
У
Коротше що, погнали.
мене тут болтики. Зараз ми їх почистили від старого клею. Наносимо новий синій клей, бо тут був синій, не червоний.
По правильному мали йти нові болти, але ці непогані. Правильно, правильно.
Нема ставити.
Йдемо ставити. А для вас що? Для вас музичка. Оператор. Дай там.
Уже? Точно? Не так, як перше, не найобиш.
Знімаєш? Нормально ставимо? Не бійся, ні? Що, друзі, мотор поставили, збираємо все докупи, але у нас виявився один нюанс. Який? Розказуй.
Коли ми розбирали цей мотор, там є такі дві трубки на охлаждення коробки. До радіатора ведуть ці дві трубки і охолоджується масло в коробці. Коли ми відкручували, один ми відкрутили, тут до нього йде трубка, а другий не відкрутили, він обломився. І Діма дуже розумний, перше, що зробив, взяв і заказав нові трубки. Питання.
Що тут може бути не так?
Правильно. Того, що
І такий, знаєш, секундомір 5, 4.
ця запчастинка йде на цю трубку, але вона продається окремо. Тобто то, що я купив трубки, я їх можу собі і лишити. Бо мені треба лише цю запчасть. Я дав за трубки 1600 з доставкою, а ця запчасть стоїть 500 крон.
Це означає, що? Що треба заказати. Воно стоїть тільки 600 казав.
580.
Коротше, заокруглюємо. 600 крон вона та запчастина стоїть. Вона прийде аж в понеділок, сьогодні у нас субота. Тож ми сьогодні дозбираємо, видерляємо машину на вулицю, а вже на вулиці там закрутимо і все. І будемо пробувати.
Ні, та завести може
Ну, не воскресенье. Та ні, по коробку не буде робити. Вона в пачку не стоїть. Так що, як ся вона заведе, ви ще побачите сьогодні, але як їде, вже побачите потім.
на наступному тижні.
Чуть-чуть пізніше. На наступних дальших секундах. <laughs> Так що ми погнали. Нам лишилося прикрутити кардан, вихлоп, зверху електрика, гадічка і так далі.
І скласти цілий мотор.
Тобто ще робота є. Так що погнали.
Ну що ж, друзі, ось так і підходить наш другий зйомочний день. В гаражі вже прохладненько, пічка вже не топить. Були би раді, якби ця машина сьогодні поїхала, але, на жаль, немає тої запчастинки, яку ми вам показували пару хвилин тому. Так що ми її заказуємо. В понеділок вона буде після обіду. Ми то все кладемо, заливаємо маслице, антифріз, там туди-сюди, може наоборот. То все наливаємо, заводимо і продаємо, заробляємо бабки. А може ще все обернеться і буде друга серія. То вже ніхто не знає. Такі от ділішки. Ну, дуже шкода, що не прийшла запчастина. Та як сьогодні субота, ми вже її ніде і не знайдемо, і не знайшли. Будемо 100% чекати понеділка, що як добре, що взагалі та запчастина продається, і що вона досить швидко її можна роздобути, тобто зранку заказати, замовити, а в обід вона вже буде тут на місці, так що це дуже великий плюс, так як то, що я нагадаю вам, що ми чекали на масляний насос 2 місяці, то я думаю, що для цієї машини ось така мелоч, і що на неї не треба ждати, то дуже-дуже добре. Що якось так, я не знаю, ми вже побачимося, коли машина буде чиста, намита, нафоткана, підготовлена до продажі. Наразі все. Переносимося куди? А? На мийку?
Не.
Куди? До оператора під хижу. Де він буде робити підсйому вночі. На заправку, коротше. О, давай на заправку. Йо? Переносимося на Шеловську заправку.
Що?
Говори.
Чекай, бо тут якийсь хуй, блядь. Бам! Ну що ж, друзі, як я і обіцяв, ми вже на мийці, на шелці, на заправці, як ми все і говорили. Тут наша машинка, машинка вже працює. Ми зайшли помитися, але там черга, не знаю, чи ми сьогодні то успіємо, тому що на годинникові вже 10. Нам би хотілося і поспати трошки, завтра зранку вставати. Що ж у нас по машинці? Все підзібрали, запчастинки прийшли, все працює, все добре. Надіємося, що так і буде і далі. Єдине, що, як ви можете бачити, я не знаю, камера передає чи ні, трошки мигає світло. У нас слабий акумулятор. Я надіюся, що він зранку заведеться, бо якщо він зранку не заведеться, нам прийдеться купувати новий акумулятор, а то ой, як не хочеться. Так що якось так. Ми би хотіли завтра машинку продати, є покупець. І не дуже хочеться вже купляти акумулятор, бо ми встрянемо опять на $200. Це не дуже приємно. І ще його там так міняти важко, що його більше не хочеться міняти, чим купляти, напевно. Я би його, може, і купив, дав людині, щоб він собі його поміняв, тому що ви бачили, де там акумулятор зараз знімати колесо, підкрильник, і це дуже довго і складна, складна процедура. Мичка зайнята, так що, напевно, зараз будемо дивитися підсйоми машинки. Ні? На тому наразі все. Я вас залишаю дивитися підсйоми нашої красивої машинки, а ми повернемося в наступній серії. Чекайте наступну серію, буде дуже цікаво, дуже крута машинка. Наразі дякую за перегляд. Відео, напевно, як кому. Може, комусь буде цікаво про таку машинку, напишіть в комент і ми знімемо обзор на неї. Якщо не на цю, то на якусь другу ми знайдемо похожу машину, якщо цю продамо, знімемо на неї обзорчик. Я вам всім гарно дякую, ставте лайки, пишіть коменти. Дальше більше. Бум.